Всі ці брікси, вся оця історія, вона неможлива по одній простій причині, як альтернатива, ну, тому ж НАТО, Європейському Союзу, тому що, ну, по-перше, економіки у Заходу більше фізично грошей, а по-друге, ви ж все одно всі ті люди, які от на фото були, начебто вони там союзники по бріксу, але у всіх у них в кишені дуля на один одного. І це факт. А коли по, між будь-якими партнерами в будь-якій справі немає, ну, базової елементарної довіри і принципів цієї роботи не вибудовано, ми будемо мати таку саму історію, як ми маємо зараз. З одного боку ми маємо гру, але з іншого боку хтось захворів, хтось не поїхав, хтось травму різко зробив, а потім вся ця історія і нас...
Ну, це президент Бразилії Луїс Інасіо Лула де да Сілва, бо медичні протипоказання. Тобто Остін може, а
Ні, він просто впав у ванні.
Луїс Інасіо Лула де Сілва не може. Ну, він такий дивакуватий дід.
Бо він у ванні впав і потилицею вдарився.
Ну,
Вдарився потилицею, тому не може. Там таке є новину, принаймні, таку читав.
він каже, я онлайн включусь.
Ну, окей.
Онлайн включусь. Пришлю вам коробку цукерок «Вечірній Київ». От,
Його просто не відпустила дружина. Вона каже, ти, ти коли з Путіним спілкуєшся, ти додому приходиш злий, я забороняю тобі спілкуватися з Путіним, і тому вона його не відпустила.
очікується. Від тебе гівном смердить, та, я, я розумію, як, як в заставці.
Да.
Та, е, президент Зеленський припускає, що на саміті БРІКС е, Путін пропонуватиме свою формулу закінчення війни. Ну, я не знаю, яку він там шумає. Китайський лідер Сі
Там буде пропонувати.
Конкретно в Росії формулу.
Цзіньпін поїде. Поїде і Сі Цзіньпін поїде до Росії, і так само е, прем'єр Індії поїде.
Угу.
Вони ж, типу, Китай і Індія, вони в контрах конкретних. Та?
Ви пам'ятаєте, коли,
Ну, нехай їдуть в Казані. Може, там буде казанська, казанська битва. І тут е, приходить така інформація.
коли Сі Цзіньпін...
До...
М.
Що?
Я хотіла нагадати, просто якраз поки ми про китайців говоримо, як приїжджав Сі Цзіньпін до Путіна туди, до нього, вони там, коли прощалися, там чмоки-чмоки, пока-пока, то остання фраза, яку сказав Сі Цзіньпін Путіну про те, що ми з вами зараз рухаємо зміни, десь приблизно в такому сенсі, рухаємо зміни, яких не було там протягом ста років.
Така їм не приїде.
Тому бережіть себе, типу, от була така фраза, тому про це треба пам'ятати як про заміточку таку. Коли ми говоримо про Китай, то це все-таки Китай, який щось там планує з Руснею дуже глобально і серйозно. Перед цим ви ще е, теж е, згадаєте, що Путін дуже хотів е, якусь єдину валюту БРІКС створити для розрахунків, щоб е, так сказати, відкинути долар в бік, але, ну, поки що, як я розумію, ця ситуація зовсім нікого не влаштовує. І як він там сам прокоментував, що, мовляв, ні, ми ще, типу, не готові, ще не назріла ця от така реформа грошова в нашій БРІКС, тому поки що та. Тому багато чого цікавого.
Як ви уявляєте її функціонування? Ну, просто ви, ви, як ви уявляєте функціонування цієї валюти?
Я не знаю, якось придумали.
Ну, тобто, ну, Саш, в тебе завжди є відповідь на всі питання. Ну, так.
Е, насправді, коли Путін виголошував промову перед Сі Цзіньпіном, перекладач перекладав не слово в слово. Він казав: будем дербанить Росію, все буде добре, пане президенте Китайської Народної Республіки.
Так, все ясно.
Диви, як прогибається.
В тебе починається знову Марвел.
Е, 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 це по-перше.
Марвел в тебе починається. Ну, дивись, як, яка може бути валюта в БРІКС, якщо Росія з Білоруссю не може одну валюту впровадити?
По-друге, е, по-друге,
А коли з Казахстаном це обговорювали, Казахстан сказав, е, який рубль? Вона буде називатися Алтин. Типа Золота Орда, так Золота Орда. І немає ніякої спільної валюти. І там є імітаційний процес, оцей е, злягання азіатських країн з, з умовно-слов'янською Росією і слов'янською Білоруссю. Та? Ну, тобто це залишки Радянського Союзу. Казахстан тут вирішив не вступати в БРІКС.
Ну, правильно.
Це сказав Касим Жомарт Токаєв, точніше його прес-секретар Берік Уалі, що ми цінуємо все прекрасно, все, все, все класно, але існує ООН, сказав, сказали з Казахстану.
Лайно ніхто.
І це офіційна позиція. А сьогодні промайнула інформація, десь я на Уніан читав, що, як пише Телеграф, знову, знаєш, читаємо західну е, клікбейтну пресу. Телеграф пише, що приїде, планує приїхати Антоніо, Антоніо Гутерріш, тобто генеральний секретар ООН. Хтось скіпнув цю новину, там це що, не відповідає дійсності, чи що? Чи це випадково так сталося?
ну, немає, немає, не, немає точного підтвердження, насправді, чи він поїде, чи він не поїде. Ми ж всі знаємо прекрасно, що Гутієриш, мама, не дивись, сцикун. Тому це працює в обидва боки. Іноді просто людина по, по своїй такій ментальності може від страху поїхати, а може не поїхати. Але в будь-якому випадку він, ну, боягуз по своїй суті.
Так я пропоную, хай вже приймуть ка ен де ер в БРІКС, це буде абсолютно правильно, чи ні? Ну вже чого, чого соромитись?
Ну, так.
І ка ен де ер в БРІКС, і тоді...
Зберіться
Так.
всі разом, та й собі сидіть
Так.
І,
там,
Ну, ця тема двадцять другого
і всім, і всім,
розмовляйте,
двадцять четвертого числа. Там знову таки...
і всім їм, і всім їм форму пошить у, у чорних мантій таких.
поговоримо про це потім ще.
Знаєте, такі чорні мантії, вони в капюшонах будуть збиратися.
Ні, вони поки що форму пошили для північних корейців. Вон там відео, які видають, це шерять російські пабліки, я не знаю, там воно, не воно.
Так, кажуть, що це таки воно. Що це,
Ну, от піймають першого північного корейця там за одне місце, покажуть нам, який не говорить ні російською, ні українською, ніякою мовою, окрім корейської. Тоді можна буде говорити. А так, знаєш, їх же записують в буряти чи що там, я не знаю. Там дуже багато інсинуацій, а я не фахівець з північних корейців, і в, в, в чому їхні там бойові особливості, ще раз, вони російську хіба знають, хто ними буде командувати.
Бачите, бачите,
Північнокорейські фахівці через перекладачів хто? Ким Чен Ин?
не знаю. Кім Чен Ин
бачите,
І де?
сам, мабуть, не при.
а Кім, а Кім Чен Ыну все, вибачте, а Кім Чен Ыну все, все одно боягузливо, тому що їх переодягають в російську форму. Що, страшно, да, у відкриту в своїй формі в бій слати, якщо це так?
Ой, там купа, купа вже є оцінок цих всіх, але це, знаєш, от, це Захід, який ми любимо страшно як партнерів, як, який дуже кволо ухвалює рішення і який вперто не хоче помічати, що війна Росії з Україною, вона перетворюється на світову. Вона вже давно перетворилася і втягується все більше і більше країн. Та й таке. Ну, тут я нічого нового не скажу. Про те, що це початок Третьої світової, я вже казав давно. Але я не хочу перетворюватися на кінта, який каже, а я казав, я казав, знаєш, ну це найгірше. Іра, ти, я не знаю, як ти це робиш, п'ятдесят тисяч сімсот, ЩИРИК.
Та, та, та. Глядачі, ви неймовірні. Вам просто от я зараз зроблю це, сподіваюсь, що спрацює, я хочу феєрверків в подяку. Давай. У, так.
<laughs> На.
Дякуємо вам, глядачі, за те, що ви от просто такі молодці. От п'ятдесят, я ж кажу, що ку ар-котикам треба вказувати напрямок. Якщо вони знають, куди їм іти, то їм стрибається значно легше і веселіше. Тому отак це працює.